У нас немає плана Б.
Дивіться, Надія повідомляє нам, що у нас немає плану. Але, виходячи з цього, що це нам говорить Надія, то треба логічно подумати, що надія і сподівання, розрахунок на майбутнє як такий, ідея сама собою, що майбутнє у нас існує, і є нашим планом. Наразі Україна знаходиться в такій ситуації, що, на жаль, ми не можемо спланувати абсолютно нічого. Більшість з нас не має жодних планів, а навіть якби хотіли їх мати, є вірогідність все втратити в один момент. Але сам факт, що ми можемо про це говорити, знімати кліпи, дивитись відео і підтримувати Збройні Сили України тут і зараз, сам факт нашого існування зараз, в цю секунду, нівелює будь-які проблеми з цим пов'язані, тому що ми існуємо, поки ми існуємо. І виходячи з цього, треба з цим жити.
Так, я навалив вам філософії за 40 гривень, я знаю, але у відосі буде кіт.
Але треба розуміти, що незважаючи на те, що ми в таких умовах, і в принципі варіантів у нас в цілому небагато, взагалі планування як концепція є дуже важливою. І незважаючи на те, що зараз в сторону Євросоюзу або окремих країн лунає дуже багато претензій і часто абсолютно заслужених, я хочу відмітити, що європейське бачення, бачення старої Європи, планувальне бачення, непоспішне, воно все-таки має свої переваги. Я не знаю, як краще для України і українців, яку ідеологію нам загально прийняти і чи можемо ми сформувати свій унікальний шлях. Але варто все-таки зазначити той аспект, що планування і мінімальне бачення майбутнього дозволяє бути більш продуктивними. Це стосується як персонального життя, так і глобальної політики, так і будь-яких локальних ситуацій.
Кіт, а ти знаєш, що ми в тому числі бідні через те, що радянська влада і дуже багато інших клятих загарбників знищували нас з покоління в покоління, і у нас просто немає практики передавати нажите добро своїм дітям. Як тобі така новина? Ну, цей розстроєний, а цей, ну, злий, кляті москалі.
Тому що, умовно, якщо ви не сплануєте свої фінанси, своє здоров'я і всілякі інші речі на майбутнє, вам буде складніше з ними впоратись. Я якось розповідав про це у відео про фінансову терапію і в цілому продовжую доносити вам цю думку. Чи просто це? Ні. Чи просто це в наших умовах? Абсолютно точно, тотально ні. Але планування і бачення майбутнього в мінімальному вигляді дуже-дуже спростить вам життя І оця навичка цього мінімального планування – це взагалі кайфець. Мені, як людина з певними психологічними розладами, взагалі дуже важко дається будь-яке планування і слідування інструкціям. Ви можете побачити це по регулярності виходів відео на цьому каналі. Може вийти 5 відео за тиждень або одне відео за 2 місяці. Понімаєте? Планування отаке у мене. Виходячи з цього, я не можу ні запропонувати своїй аудиторії якусь стабільну і концептуальну ідею, ні навіть запропонувати якийсь додатковий стабільний контент моїм спонсорам і донаторам. Але іноді контент виходить, іноді його багато, іноді мало. Ось вам мій, значить, тайм-менеджмент і мій підхід до планування. Але вам варто знайти щось краще.
Ми живемо лише момент, куди цей день нас приведе.
І тут постають певні екзистенційні питання стосовно того, що ж нас чекає і як з цим очікуванням нам працювати. Насправді, незважаючи на те, що стилістика кліпу досить застаріла, і це відсилка до тих самих 90-х, 80-х, 70-х, я в цьому не розбираюсь, я тоді не жив, мені тоді було півтора рочки, коли все це було модно. І взагалі це повернення до тих часів мені не дуже імпонує, але хочу сказати, що конкретно в цьому треку звучання досить стильове, і мені в цілому подобається, особливо як вписується Лебіговість в своєму елегантному образі. І я би хотів побачити альтернативну сцену з ним в маліновому піджаку, але це ми обговоримо трошки далі. Я все-таки акцентую на тому, що незважаючи на те, що ця пісня в ностальгічній стилістиці і вона використовує прийоми попереднього сторіччя, вона все ж про актуальні речі і підкреслює досить таки актуальні проблеми. Чому був вибраний такий підхід, візуал старий, а посил актуальний, я не знаю. Напишіть свої думки в коментарі.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла.
Переходимо до класичної ситуації, коли в українському продукті оспівуються проблеми кохання. Вельмишановна Надія комунікує зі своїм серцем і намагається знайти там відповіді. Серця переважно асоціюються з коханнями, стосунками, і відповідно ми повертаємось до головного. До любові, панове. Любов! А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла. Насправді, далі ми можемо зрозуміти, що це йде певна відсилка до негативної комунікації українців в соціальних мережах, і у Надії вже була пісня на цю тему. З іншої сторони, можливо, все-таки ситуація в нашій мережі стає такою критичною, такою проблемою, що ми не можемо спрямувати нашу енергію і наші сили в певне, конкретне, хороше русло, як нам вдавалось раніше. І, можливо, пісня присвячена саме цьому.
Тому давайте розглядати дану творчість саме через призму висвітлення проблем, які актуальні до сучасного українського соціуму, і про це ми і поговоримо. Я вже підсвітив першу частину, де через відсутність можливості планування і бачення майбутнього дуже багато українців, а я би сказав всі, в певній ментальній кризі. Хтось з неї вибрався, хтось тільки в неї потрапив, а хтось в неї перманентно знаходиться. Сподіваюсь, що ви, як і я, розділяєте останній варіант. Дякую моїй аудиторії, що вона мене розуміє. <laughs> От. І ця перманентна криза, до речі, подивіться відео Кая про пермакризу, чудова відеоробота, прекрасний продукт, мені дуже подобається.
Є така штука, колективна травма називається. І, на жаль, вона є в кожному з нас.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта.
І тут, до речі, дуже важливий аспект. Перше, що я хочу сказати на цю тему, це що зараз проходить збір для 77-ї бригади на автомобіль. Там знаходиться мій друг, і він в тому числі пушить цей збір, і я також підтримую. Ось тут ви бачите QR-код для прямого донату на оригінальну банку, а тут QR-код з моєю банкою, там бонуси від мене за донат від 40 гривень, і всі ваші донати я перекину на основну банку. Чому я згадав цей момент? Тому що позиція така: як тільки ми закриємо цей збір, я максимально дистанціююсь від соціальної мережі Twitter. Чому пов'язано? Тому що легше пушити через Twitter, бо там є можливість постійно публікувати апдейти і все інше, і алгоритмічна стрічка чисто в теорії може порекомендувати це новій аудиторії. Але важливий момент, який я хочу підкреслити, ця соціальна мережа і інші соціальні мережі стали максимально токсичними. З чим це пов'язано, мені важко сказати, тому що я не займався цією аналітикою, бо не вбачаю в ній сенсу. Як на мене, люди просто не мають сил до якісної комунікації, адекватної дискусії і в цілому давним-давно загубили думку, що дії повинні бути раціональні. Тому що зараз всі все борють, всі з усіма сруться, і дуже часто це не має сенсу. І тут важливий момент, який піднімає пан Лебігович, пов'язаний якраз з тим, що окрім того, що це не має сенсу, ми ще й можемо образити іншу людину. І насправді ми не завжди в цьому вмотивовані.
Ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі, а вам за це нічого немає.
Я вирішив покинути цю соціальну мережу якраз через те, що дискусії в ній перестали приносити практичну користь, тому що вони відбуваються на підвищених тонах і дуже часто позбавлені контексту. Раніше, коли відбувалися певні суперечки, В коментарі чи в реплаї приходили люди, які дійсно знали, що говорять. І це було дійсно цікаво читати, вони давали нову, ширшу експертизу і розширювали контекст. Ось вам банальний, дуже примітивний приклад, але в попередньому відео я пожартував стосовно того, що глухий кут, а власне кут, не є геометричною фігурою. І мене виправили в коментарях, тому що виявилось, що кут – це геометрична фігура. І трикутник – це геометрична фігура. Тож задумайтесь. Трикутник – це геометрична фігура, яка по факту складається з трьох геометричних фігур. Це геометрична фігура з вкладеними геометричними фігурами. Тож, якщо я правильно розумію, з математичної точки зору, трикутник – це множина. Для мене це було неочікуваною думкою. Я думав, що геометричні фігури – це примітиви. І от, як бачите, ця маленька інформація, яку надав пан Юнікорд, дала мені більше, чим маса дискусій в Твіттері. Тому що, якщо ми говоримо про нейромережі, наприклад, і я робив нещодавно подкаст з ілюстраторкою стосовно цього, дуже багато людей, які кенселять когось за використання нейромереж і взагалі критикують когось за використання, по-перше, не дупляють, як це працює, не розуміють, хто і як на цьому заробляє, не розуміють, як заробляють художники, ніколи не мали комерційного досвіду, часто взагалі не працювали. І я зрозумів, що ці люди, не всі, але велика маса цих людей мені просто не цікаві. Ба більше того, вони пишуть дуже образливі речі, вони не контролюють те, що хочуть донести, не підбирають слова, ображають, погрожують, влазять у особисті речі якісь, особисте твоє життя, коперсаються в цьому. І все заради чого? Щоб тупо поднасрати і зібрати лайки. Бо ти береш будь-яку більш-менш популярну персону, або просто якась людина, яка є десь в соціальній мережі, вкидуєш про неї херню, пушиш це, і люди це лайкають і шерять.
Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Тому що негатив дуже добре розходиться. Я вже піднімав цю тему, у мене було окреме відео, але я продовжив своє дослідження і прийшов до дуже простого і примітивного висновку, до якого ви, ймовірно, також могли дійти. Критика – це те, що доступно всім, і те, що зрозуміло всім. А ось позитив дуже сегментований. Розкрию свою думку. Якщо якогось політика ловлять на корупції, то критика цього політика і, власне, корупція як такої доступна всім. Всі люди розуміють, що це погано. Кожен може написати, що це херня. Кожен може підтримати це.
А ось якщо сталося щось добре,
Наприклад, якщо я в Твіттер буду викладати фотографії котів, то деякі люди порадіють цьому, а деякі люди, ну, будуть заздрити красоті моїх котів. Розумієте? Для них позитив – це вже негатив. Отака біда.
і знову ж таки, якщо ми повернемось до інших прикладів більш приземлених, типу зробити скріншот якогось всратого коментаря, легко, його запостив, подивіться, яка дурна людина. Я зробив це буквально в день, коли записував це відео. Я знайшов найвсратіший коментар в Тіктоці і набрав більше 20 тисяч охоплень. Бо цей прикол зрозумілий дуже багатьом. І ця критика, і ці висміювання цієї людини зрозуміло дуже багатьом. З іншої сторони, якщо я, наприклад, опублікую рекомендацію української книги, українського фільму, гри, локалізації, то спектр цікавості неймовірно зущується. Тобто це прям дуже маленький сегмент буде зацікавлений в цьому. А я, як автор, не зацікавлений в більшому поширенні негативу в соціальних мережах, ніж позитиву. Якби був баланс, питань би не було. Але негатив шириться в десятки, підкреслюю, в десятки разів більше, ніж позитив. Тому що позитив для більш вузької аудиторії завжди. І мені і як автору, і як українцю здається, що це неправильний шлях. І при цьому я не кажу, що не треба критикувати щось, особливо, якщо це щось погано. І я не кажу, що не треба взаємодіяти з великими брендами стосовно якихось негативних ситуацій. Я кажу про те, що через те, що негатив шириться більше, активніше, то він заповнює майже весь простір. І люди стають більш озлобленими, дозволяють собі більше невихованих виразів, тому що це збирає лайки і поширення, тобто вони відчувають, що це правильний шлях, їх на цьому шляху підтримують. А я на цьому шляху підтримувати нікого не хочу. Так, я нагадаю, що у цього каналу є BuyMeACoffee, Донателло і банка, от, альтернативна. Якщо хочете підтримати цей канал гривнею, було б непогано. Я стараюся якось структурувати весь контент, і щоб от ви прям все отримували, що я можу запропонувати, бо у мене дуже багато відосів на спонсорки, там в районі 50 за 10 гривень, є додатковий контент, і унікальні відоси на Донателло і BuyMeACoffee. Але, ну, от, ідеальний варіант, от якщо ви хочете отримати доступ до всього контенту, вам треба оформити спонсорку тут за 10 гривень, за 10 гривень на цьому каналі, отримати 50 додаткових відео, а потім на 40 гривень за спонсорку, ну, типу, підписку оформити на Донателло, і там ще трошки контенту буде от за ці 40 гривень. І оці от неймовірні інвестиції в 50 гривень в цей канал шокуючи змінять не тільки мій фінансовий стан, а вообще майбутнє всього цього неймовірного медійного проєкту «Альтернативний». Ми запустимо прям медійну машину, от, і будемо випускати відео постійно. Тільки якщо от ви, всі, хто дивиться це відео, оформлять спонсорку за 10 гривень і підписку на Донателло за 40. От тоді відео кожного дня будуть виходити. Домовились?
Просто, ну,
Що ти, блядь, там робиш? Не, просто навіщо? Чому ти це робиш?
Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє big big love.
Кожна душа так бажає світла, кожен шукає свою big big love. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Тут не треба шукати якихось додаткових метафор і складних сенсів. Ми маємо факти. Хочеться більше світла, більше любові, більше позитиву і менше негативу і всратих коментарів. Тому, якщо ви відчуваєте те саме, задумайтесь, яким шляхом ви можете піти в рамках цієї медіакомунікації і які корисні зміни в своїй рутині ви можете зробити. Я без жартів зараз задумуюсь, що, можливо, Інстаграм краща соціальна мережа, ніж Твіттер. Від Фейсбука я відмовився досить давно, Телеграм, ви самі знаєте, що має занадто багато російських прив'яз, і зараз там дуже багато криптовалютних інтеграцій, всього іншого. Коротше, я не занадто довіряю цій штуці. Інстаграм, ну, там прикольні відоси є, Тікток взагалі китайська херня, ну... Тому я думаю, може взагалі, ну, його тільки на Ютубі з вами в спільноті, в коментарях спілкуватись. Давайте подумаємо про це.
Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
Троянди. В цьому кліпі фігурують троянди, і, очевидно, мені треба якимось чином розтягнувати хронометраж цього відео. Тож, як відомо, місто Донецьк намагались брендувати під місто Троянд. Чому так? І звідки взагалі цей план, я уявлення не маю. Ну, типу, можна було підібрати більш пацанський образ, щоб всі закріпили його. Ну, місто кам'яного вугілля, антрацитовий рай. Ну, варіантів насправді дуже багато, але назву Донецьк місто отримало тільки в 1961 році, а в 1970-му ЮНЕСКО назвали Донецьк найзеленішим індустріальним містом, адже там завжди цвіли троянди. Я не можу сказати, що я помічав цього цвітіння, коли там жив, але можу сказати, що Донецьк не був поганим містом. Досить таки великий, хоча до архітектури є дуже багато питань, але це індустріальне місто, і те, що воно не виглядало жахливо, це велика заслуга. Там була окнабережка, парки і все інше. Щербакова, коли відремонтували, взагалі було топчик. І, власне, от після заяви ЮНЕСКО і закріпилась неофіційна назва Донецька міста мільйона троянд. Хоча мільйона троянд там наче ніколи не було, їх, по суті, не висаджували. І ЮНЕСКО, типу, казала, що вона найзеленіша, троянди червоні, але, ну, образ прикольний. Та все ж таки, мені здається, треба було подумати над досить таки індустріальним підходом до такого неймінгу і до образів. Тому ви тепер знаєте більше, а я сказав вам, що, як на мене, є куди працювати в цьому руслі. Донецьк Місто мільйона бандитських угруповань, ну зараз може і да, і в 90-х може да. Треба у Ахметова спитати, може він і Лебіга ідеально вписується в тему.
А коли летить, відійде від вікна.
До речі, подивіться оце відео, там про Ахметова досить детально і дуже багато приколів з його біографії.
Найбагатша людина за всю історію України, власник найдорожчої нерухомості не те що в Україні, а й у світі. Людина, яка говорить тільки про футбол і воліє мовчати про минуле. А якщо хтось про це минуле згадує, то тих він засуджує, або навіть хтось опиняється у в'язниці.
Лід, нам треба твоя експертна оцінка стосовно ситуації, яка склалася з Рінатом Леонідовичем. Як ти думаєш, чи зможе він повернути свої мільярди сексіліярди? Ну, понятно, дякую за допомогу.
А ще є отаке відео про Донеччину, і дуже сумно, що не кожен зараз може і не факт, що в найближчі там десятки років зможе відвідати ці місця.
Донець, так, той, що протікає через Ізюм, через Лисичанськ, Слов'янськ. І саме, власне, звідти, з берегів біля Лисичанська, колись Лисячої балки, пішла ця назва, адже там у 1795 році відкрилася перша велика промислова шахта.
Але незважаючи на те, що мені не подобаються індустрійні локації, і мені не подобається жити в індустріалізованих містах, які мається на увазі от саме з акцентом на великі виробничі потужності. Мені дуже подобається вигляд териконів і наших українських степів. В цьому ролику це відчувається найбільше. От так.
Я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла.
Але давайте піднімемо і іншу тему. Я розумію, чому пані Надія про це співає, про це говорить вже не в першому треку. Я розумію, чому інфлюєнсери так чи інакше коментують на цю тему. Тому що негативу стало дійсно більше, їм часто прилітає і може тільки здаватися, що це їх не задіває, що вони вообще все по кайфу, у них жизнь, їм все равно. Ні, часто, дуже часто найвідоміші люди це читають і їх це дуже засмучує. Але погодьтеся, що коли ти можеш дозволити собі дуже багато, ну, типу, наприклад, не переживати кожного бляха дня, чи виселять з хати, чи ні. Ну, тобто, коли в тебе більше 30 гривень в загашники, то трошки якось комфортніше казати всім людям: панове, не сваріться, не надо цього негативу. Бо, ну, типу, в різних умовах знаходимось ми. І я думаю, що не зовсім справедливо з позиції людей заможних критикувати більше бідні верстви населення за те, що вони постійно на негативі. Тому що дійсно ситуація складається так, що вже не прокатять оці інстаграмні відоси про те, що просто більше працюй і все буде. Ні, на жаль, дуже багато життєвих моментів, зараз змінилось в те русло, що недостатньо просто багато працювати, щоб мати хороше заможне життя. В Україні в цілому <laughs> завжди були з цим проблеми, але з урахуванням повномасштабної війни стало тільки гірше. Тому, коли вельмишановна Надія на своїй студії, в своїх цих блискучих штуках розповідає про те, що нащо ви в своїх серцях садите квіточки зла, воно нагадує ті історії, пам'ятаєте, коли у Франції були протести, і там щось, знову ж таки, бідні воювали з багатими, Макрон вийшов з своєї золотої зали, там, з всіми вензелями, і такий: я вас чую, <laughs> я вас чую, мій народ, ми на одній волні. Ну, не зовсім на одній волні. Я думаю, що ключову думку до вас доніс в цьому питанні.
І знову плакала, плакала, бо не знала.
Але пісня як така мені подобається, і я думаю, що вона знайде своє місце в чартах. Чи можу я тут щось додати і розкрити якийсь більш глибокий сенс? Да ні, тут його немає. Ну, типу, тут все в лоба. Порівняно з треком Анни Трінчер, тут все на поверхні. От в Анні Трінчер ми там все розібрались. І со сквіртологом, і з Анни Трінчер, і з його отношеннями з Волошиним. Там дуже глибока аналітика була, можете зацінити. От, наразі у мене все. Дякую, що були тут, дякую, що підтримуєте цей проект. Па-па, і всього вам найкращого.
Тебе може почухать? Може, ти шукаєш щетину, вона з цієї сторони. Зачем ти вкусив мене за голову? Я впевнений, що в мене є ветеринари в підписчиках. Пожалуйста, поясніть, що відбувається. Бо я не до кінця розумію. Це його вперше. Так нагрібло, нащо ти жреш мене? Просто бере, кусає. Це від великого чистого кохання. Як далеко ми зайдемо в цих отношениях? Я не розумію, Лід.
Кожен шукає своє бібікла.